Розпочали віче традиційно із молитви за долю України. Деканкаловської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун, благословивши віче, звернувся до громади. Ми засвідчили солідарність із усім українським народом, з нашими синами і доньками. Відтак правом виступу мав можливість скористатися кожен секретар міськради Олександр Челядин назвав події в Україні сьогодні третьою хвилею протистояння, а майдан їх відгумоном, незаперечним явищем. Майдан це не просто явище України, це є вже наука. Він теж є різний. Є в ньому і роззяви просто ходять. Є в ньому крадії, є там присутні і провокатори. Але в цілому це є живе тіло, яке дихає і випромінює таку енергетику, яка зігріває напевно всю Європу, бо вона це відчуває. Голова комітету опору диктатури Петро Цюпа акцентував на організаційних моментах: щодня до Києва відправляються автобуси із активістами на підтримку всеукраїнського Євромайдану. Наголосив не опускати рука, головне не сіяти в душу зневіри, закликав присутні. Член комітету опору диктатури Олег Нижник. Енергія молодих людей повинна бути рушієм до майбутньої перемоги. Ми є Калуською громадою. Ще нещодавно в нас були опущені голови, і ми не знали, що робиться. Але наша молодь за покликом свого серця стала на захист своїх побратимів, які в Калуші були побиті, нещадно побиті тими беркотіцями. І вони вийшли. Вони вийшли, за ними вийшли їхні батьки, і віра їхня в те, що дійсно правда переможе неправду, зараз тримає нас всіх. Їхня енергія дійсно об'єднує У виступах щодо підтримки Євромайдану, а також активності Калуської громади, зауважили заступник міського голови Оксана Табачук, члени комітету опору диктатури Олег Кушлик, Василь Питлик, Ігор Ільницький. Як підсумок народного віча озвучено резолюцію, де висловлено обурення з приводу дій влади й підтримки учасників всеукраїнського Євромайдану. Відтак молоді люди одразу на майдані інсценізували криваві події, що відбувалися у Києві у ніч 29 на 30 листопада, а також упродовж тривалого часу лунали пісні на підтримку всеукраїнської мирної акції Непокори.